Добрий день, українці! Продається будинок в селі Тальянки Звенигородського району Черкаської області. Село велике, населення тисяча сімсот двадцять осіб. Це ставок. Погано видно, туманець якийсь. Поряд будинок. Паркан з бетону, ворота залізні. Велике подвір'я. Земельна ділянка тридцять сотих. Будинок з цегли, покритий шифером, газифікований. На подвір'ї є господарчі будівлі, підвал, сараї. Молодий яблуневий сад. п'ятнадцять сотих. п'ятнадцять сотих город. Площа будинку п'ятдесят п'ять цілих дві десятих метра квадратних. В будинку дві великі кімнати, кухня, туалет, ванна. Вода гріється бойлером. Опалення газове. В будинку залишаються два дивани, два ліжка, холодильник, пральна машина.
Розкажу про село. Є аграрний коледж, школа, дитячий садок, магазини, Святопокровська церква та інше. До міста Умані двадцять вісім кілометрів, до Черкас сто сорок, від траси Черкаси-Умань двісті п'ятдесят кілометрів. Ціна будинку вісім тисяч п'ятсот доларів. Телефонуйте, кому сподобався, по телефону, який буде в описі під відео та першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить будинок продали. Підписуйтеся, друзі, на наш канал. Ми будемо раді. Попереду багато цікавого. Кухня. Холодильник лишається, пральна машина лишається. На кухні вікно металопластикове. Ванна кімната.
На все добре, дорогі українці. Вдалих вам покупок!